Доброго дня, шановні партнери! В цьому відео дізнаємось більш детально про спосіб доставки доставка транспортною службою Suziria. Обрати його можливо лише якщо сума замовлення більше вказаного мінімуму. В способі доставки наявна інформація про адресу магазину, до якого має бути здійснена доставка даним методом. Відправляючи замовлення на розрахунок, нам відображається, що замовлення обробляється. В цей момент система перевіряє наявність товарів на складах та резервує вказану кількість, додає акційні пропозиції, перевіряє індивідуальні ціни. Після того, як розрахунок завершиться, нам відобразиться інформація про номер та дату замовлення, магазин, на яке оформлене замовлення, та відповідальна особа, що має його сплатити. Далі товари групуються. Першим відображаються скасовані товари, щоб ви розуміли, що не потрапить до вас в межах цього замовлення. В кожному з блоків товарів відображається його назва, артикул, бренд, ціна з урахуванням вашої знижки, кількість, знижка, вартість та статус. У випадку скасованих товарів статус скасований, у випадку товарів, що наявні на складі, статус підтверджений. Після скасованих товарів відображаються ті, що вже зарезервовані для вас. В них відображена інформація складу, на якому зарезервовані вказані товари, спосіб доставки замовлення, метод оплати та дата, коли замовлення виїде зі складу або буде готове для того, щоб ви забрали його. Доставка нашою транспортною службою є безкоштовною. Після перевірки розрахунку замовлення потрібно погодити. Узгоджене замовлення буде відправлене на обробку та підготовку до відвантаження. Якщо ви відмовитесь від розрахунку по цьому замовленню, ви будете мати змогу внести зміни у кошик та у реквізити замовлення, після цього ще раз відправити замовлення на новий розрахунок. Також для цього способу доставки можемо активувати прапорець «Готовий отримати частину замовлення з віддаленого складу з доставкою новою поштою». Потрібно буде заповнити реквізити для нової пошти і відправити на розрахунок. Мінімальна сума, що перевіряється під час розрахунку в такому випадку, підсумовує товари з головного та додаткового складу. В результаті розрахунку скасованих товарів буде менше, а після скасованих товарів відображається частина товарів, що будуть доставлені транспортною службою Suziria з головного складу. Останніми відображаються ті, що будуть доставлені вам з додаткового складу новою поштою. Доставка буде за рахунок компанії.
Після перевірки розрахунку замовлення є можливість відмовитись і заново внести зміни у кошик та у реквізити замовлення, або узгодити, після чого замовлення перейде в подальшу роботу і буде доставлено вам згідно графіку доставки. Резерв на товари триває 2 години. Якщо впродовж цього часу не буде узгодження, розрахунок буде скасований разом з резервом в системі. Тим часом на сайті товари залишаються в кошику, але потрібно знову вказати реквізити замовлення та відправити на розрахунок. Дякую за увагу!